Для чого чорні клавіші? Що вони роблять? Питання, яке може ввести новачків в екзистенційну кризу. Давайте по порядку. Щоб вловити суть чорних клавіш, варто розуміти таке поняття, як півтон. Це найменша можлива відстань між клавішами фортепіано. І зазвичай ви її знайдете між білою та чорною клавішами, чи навпаки. Наприклад, ось тут, чи ось тут, чи ось тут. Чорні клавіші є, так би мовити, похідними від білих. Справа в тому, що всі ноти ми можемо підвищувати або понижувати на півтона. Для цього маємо спеціальні знаки – дієз та бемоль, знаки альтерації. Дієз, така от решітка, підвищує ноту на півтона вгору, тобто будемо рухатися вправо. Якщо до ноти до додаємо дієз, то півтона вгору буде до дієз. Бемоль працює в іншу сторону, він понижує ноту на півтона вниз, тобто будемо рухатися вліво. Наприклад, до ноти ре додамо бемоль, півтона вниз, ре,